Співробітники відділу поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один отримали оперативну інформацію про те, що житель одного із сіл Одеського району вирішив вбити свого сусіда, з яким мав довготривалі неприязні відносини, і підшукує виконавців. Як вони виконують завдання, правопорушнику було неважливо. Головне, щоб скинули йому підтвердження. Життя ненависного односельця зловмисник оцінив у десять тисяч доларів. Заплатити гроші він пообіцяв після виконання роботи. Для забезпечення свого алібі замовник за декілька днів до вбивства поїхав з дому і мав повернутися лише після скоєння виконавцями злочину. Коли все було обумовлено і підготовлено для виконання, правоохоронці провели спецоперацію, інсценували вбивство. Від імені одного із виконавців надіслали на мобільний телефон замовника звіт у вигляді фотографій із закривавленим тілом жертви та домовилися про зустріч для розрахунку.
Правопорушника було затримано. Слідчі повідомили йому про підозру у готуванні до вбивства на замовлення. За цей злочин зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.